Любі дівчата, сьогодні історичний момент. В польському відділенні Mary Kay Польща, в Польщі Анастасія Марченко здобула титул Міс Безкористя. І це велика честь і велике визнання для нас з вами, любі українки, які проголосували за Настю, за її велике серце, за її готовність служити, за її готовність бути внеском в розвиток підприємництва жінок, в розквіт кожної жінки, якої торкнулась Настя, відгукнувся в серцях жінок. Тому сьогодні наш тріумф, наша перемога. Анастасія, ти справжня міс Безкористя. Ми тобі дуже дякуємо.
Мої любі дівчата, я дякую за кожен ваш голос. В цій номінації я вийшла на сцену вперше і дуже неочікувано, бо ніколи б не могла подумати, що аж так будете цінувати то, що я роблю кожного дня. Я дякую кожній з вас, хто віддавав свої голоси. Я дякую кожній з вас за ту силу, яку ви даєте, за то натхнення. Я хочу сказати велике дякую моєму старшому директору Ельвірі Дубініній за те, що я можу сьогодні відчути такі емоції, стоячи на цій сцені і представляючи емігранток, українок і інших емігранток в Польщі, як особа, котра
Внесок.
робить внесок в розвиток історії Mary Kay Польща і Mary Kay в світі. Дівчата, ми можемо більше, ніж ми думаємо. Ми можемо змінити кожен день своє життя. Ми можемо кожен день змінювати життя інших жінок. І якщо ви вже робите це, якщо ви вже є консультанткою або директоркою компанії Mary Kay, і ви не бачите вдячності за свій труд, може ваші споткання, може ваші класи з краси не є так обдаровані, може вони не закінчуються успіхом, може ви не бачите результату, але цей результат він є. І те, що ви робите сьогодні, завтра приведе вас до успіху. Дякую, дякую велике всім, хто голосував, і дякую велике всім, хто підтримує мене на моїм нелегкім шляху в Польщі.
Дякуємо!